Тетяна Тарасівна представити польовий досвід по визначенню впливу препаратів в ТМДобродів на основний збройник хвороб сої. Трошки доставлюся, мене звати нас Тетяна Тарасівна. Науковий співробітне підготогенними бактеріями інститут і вірусології імені Заболотного на Україні. Трошки розповім про методику. Звичайно, у першій доповіді були лабораторні дослідження інвіва. Але щоб розуміти, як воно буде діяти в природі, звичайно, вихід в полем віво. Тому була використана така методика. А, були два варіанти. Удосліди. Перший варіант це рослини попередньо оброблені препаратами. Другий варіант рослини, що попередньо не були оброблені препаратами. Обидві, обидва варіанти. Далі інфікувалися суспенці фітопатогенних бактерій, а, інфікування праворусовиця стеблою боби. Проводили на 7, 15 до 30 добу. Контролем слухувала е, стерильна вода. Лікування проводили фазу цифіння та початок фази формування воді. Е, е, дослідження було використано в два сорти. Е, е, бактеріальні е, хвороби, які використовувалися дослідженням, це. Жердамона Севастоної – становить потовар кліцине, збудна кутастої прямистості солі, який є головним і самим стійким серед бактеріальних е фітопатогенів солі. Другий збудник це акцентамонас, аксенакодіс, патавар кліцинес, збудник пустинного бактеріозу. Другий церед головних збудників хвороб солі. Препарати, що були використані в роботі, це добродій комфортно мінітальний, плюс доброді композиційне органно мінеральне добриво і добродій мікро. Перед тим, як показувати результати досліду, хочу вас ознайомити з таблицею по якій... Проводився об'єкт, тобто бали від 0 до 4, 0 – це немає ураження сліди до полу, 1 бал – це від... має тільки початок, якщо тут видно вам, до трошки більшого вже розвитку хвороби, 2 бали, відповідно, ще більший розвиток хвороби, ну і 4 бали – це… На стеблі може бути крім тлям і смуг перелом стебла, або на листочку може навіть і вже відпах листочок. Якщо ми не знайшли на рослині уражений листочок, то стало йому вже дуже негарно. Так, дивимось, перші результати представлені на сорту а, Ну, Я думаю, що дуже наявно. Що видна різниця, що так, на сьомий день плюс-мінус, йдуть однакові результати. Далі починаючи з 15-го дня, з п'ятнадцятої роби розвиток хвороби з гальмується як на, ну, будви. Хвороби. Одна хвороба трошки більше проявляється, інша менша, але загальна тенденція однакова. Е, у контролі ж ми бачимо, що ураження доходять до 3-4 балів. Коли за обробки суміш, що при добродій е, максимально тільки на е, стеблі е, в одному варіанті до трьох доходило. Так, два це межа. Трошечки візуалізації отриманих результатів, як на сьомому дому, ну, ось контроль як виглядає, тобто ледь помітні прополи на листочку а, трошки пікла. І ось розвиток, а, другий сорт, а, страйк. А, Спочатку відключи, що сам Страй uh, виявився більш стійким uh, до ураження хворобами. Але тенденція вся так само. Uh, розвиток хвороб спиняється або зовсім відсутній, як ми бачимо, що в uh, Сентомане взагалі не пішло ураження. Тобто рослині вистачило сил. А також дії самого препарата не дати розвити, розвинутися хворобі. Коли так, без обробки теж не дуже високі результати, але все одно хвороба пішла. Також трошки візуалізації, як бачимо. І те ж саме, що було у таблицях, але графіка, щоб була більш наглядна. Результати. І так ми бачимо дуже яскраво, як розвивається хвороба, ну, як розвивається при необроблені рослинах і заоброблені. Також хочу відмітити, що в деяких випадках, ну і наступні це об два сорти, що є. Ми побачили, що е, хвороби починають активніше розвиватися на 14-й день. Можна зробити такі висновки по цьому дослідженню, що суміш препаратів добродії при позакореневій обробці рослин сповільнює розвиток і частково знижує інтенсивність ураження сої основними бактеріальними хворобами кутастою плямистістю та пустинною бактеріозом. Визначено, що препарати добродій сповільнюють розвиток фітепатогенів, але є певна залежність від сортостійкості сорту. Також з отриманих результатів дослідження щітко прослідковується необхідність повторної обробки рослин на 2014 добу. З цих досліджень, з цих висновків, результатів випливли наше наступне дослідження, яке проводилося в 2022 році. Сорт вже був інший, кіото, фаза інфікування та ж сама, що і в минулому. Дослідження змінився сам досвід, дещо методика вся та ж сама, але проводилася. Повторна е, обробка, повторна обробка після вже зараження рослин до на 14 ту добу. Е, варіанти обробки все е, як було два контроля. Це варіант один, е, е, в якому використовувався системний і контактний дії Максим і цель. І другий контроль це е, без обробки. І було три варіанти з е, добривами: це ОМД. Плюс добродій комфорт і ОМД плюс добродій комфорт плюс мікро, а також ОМД плюс добродій мікро. Ну, В принципі, це теж са ті ж е, концентрації, що ми бачили на першій і другій презентації. Такі бачимо результати, е, що за ну, 14 ту добу. Ну, так, плюс-мінус однакові результати. Хоча за обро... варіант 4 і 5, це особливо 4, де е, і ОМД, і комфорт мікро, і ком... і добродій комфорт, і добродій мікро. Тобто, що в нас усіх виходить найкраще. Е, бачимо, що тут розвиток. Хвороби не ні, особливо за другої обробки. Тобто більше одного балу це ну, має, можемо вважати, що хвороба зупинила свій розвиток. Е, немає. Контролі вже ж бачимо, що на 37 добу маємо три бали, як на листі, так і з теплом. Для візуалізації знов такі графіки де бачимо, що обидва контролі, Ваксіміксель та необроблені рослини виходять на найвищу точку ураження. В той час як рослини, які оброблені препаратами добродій, мають нижче або взагалі припиняється розвиток хвороби. Те ж саме, але на статті. Препарати рослини, які були уражені, штучно інфікувалися центром надами, бачимо трошечки гірші результати, але все те ж саме тенденція. Знов таки, четвертий варіант це є найкращий, як на стеблі, так і на листі. Розвиток зупиняється, або ну, немає. Теж. Бачимо на графіках. Отже, з цього можна зробити такі висновки, що друга обробка покращує результати. Також в дослід... дослідження можна відмітити, що найкращий варіант, четвертий, це композиція органно-мінерального комплексу плюс добродій комфорт, плюс добродій мікро. Та п'ятий варіант це ОМД плюс добродій мікро. Також е, треба відмітити, що за обробкою патрульника Максимцель прояв урашників та патогеними бактеріями приблизно на одному рівні з контролем. Препарати добродій показали не гірше, а значною мірою і кращі результати ніж відомий широко використовувані системний фугіцидне протруївання. Дякую за увагу. Отож, це протруювання саме насіння, і далі цими ж концентраціями препаратів ми обробляли. Є до е, зараження, так, і після зараження. І є варіанти, які не оброблялися після зараження. Там в подальшому в мене є в цього, з цього приводу доповідь фотографії, ви все побачите на, наглядно, скажімо так, і з наступним його поясненням і роз'ясненням. Ну, так. Так, а якщо я пам'ятаю, пам робота обробка на початку активного освітлення. Так, на початку, ну, відповідно до рекомендацій. На початку активного цвітіння і потім вже після цвітіння було заражено, Ну, при закінченні цвітіння, початку утворення бобів, скажімо так, тому що процес вже довгий. Я, як е, сам фермер, я мало, мало довіряю всяким, всяким таким польовим досвідом, тому що різні, в різних ситуаціях можуть бути різні прибавки і багато факторів. Але е, мета цього досвіду була забезпечити здорову, живу рослину, яка Йде до урожайності. Звичайно, коли не буде, буде захворювання, будуть результати ремонту. Хочу ще наголосити, що один з збудників півдамона, він найстійкіший. І якщо там деякі хвороби можна, дійсно трошки дещо легше спинити, чи вони довше розвиваються і ще там для. Вражаю, є тоді, якщо у вас там підтоція почалася цієї хвороби, то з ну, вона не забирається майже нічим. Повністю це дуже важко її перебороти. І це для, ну, не тільки, я розумію, для вас це більше практично. Чесно, для нас, для науковців, як фітопатолога, для нас це унікально, що ми знайшли. Препарат, який діє на цю бактерію. Це така маленька радість фітопатолога. Це дуже пріоритет. Ви ви маєте сподіватися, що ви досліджуєте за нижчих? Так, ну, також є дослідження розпочатів по пшениці і по соняшнику. Соняшник, ну, сподіваємося, вже через місяць-два будуть результати. Більш такі досконалого ручня, але про попередня, що і на деякі хвороби соняшника також є дія, і на одну з хвороб рису поки що в нас є певна дія. Там багато штамів, є деяка гідрогенність, але дія є стабільна, яка є вище, ну не нижче 20 міліметрів, тобто висока дія. Планується поліві досліджені і по сонячні. У мене більше запитань людей виступати на складі. Давайте тоді подякуємо терасі, якому тетраси доповідь. Виставки на основі цих досліджень показують, що нам там треба використовувати 100 мм. Але коли ми стикаємося на практиці, то ми розуміємо, всі агрономи розуміють, що деяка кількість препарату навіть не долітає до рослини, нема не 100% покривності рослини, яка концентрація тоді там залишиться, скільки препарату попаде на ту рослину, розумієте, я з практичної сторони зору дивлюся на це діло. І хотілося згодосуміти... б, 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 б. порозуміти, полю... це був польовий дослід, дослід, польовий досвід, який проводився з різними концентраціями. І він, б, б. Ми, сьогодні, ми сьогодні нічого не продаємо. Ми в прямому ефірі слухаємо висновки вчених, які я сприймаю як керівництво до дії. Ми, ми, ми ж не, сьогодні, якщо б я щось продавав, чи вам, чи представникам з ринку, які тут, по суті, агрономи, я не хочу, я хотів би, щоб ви всі послухали, це готувалася наукова конференція, яка має, яка має ще пройти в Тернополі на базі Тернопільського державного університету, ми хочемо почати дискусію на ринку науковців, почути різні точки зору, почути якісь запитання для того, щоб продовжити і дати відповідь. Мета цієї цієї зустрічі, щоб ви, ви ці складні, достатньо складні для уваги, для збереження уваги топку, перевішли через себе і ви як ринок. Ви як люди, котрі завтра прийдеться на продажу, або ті люди, котрі застосовують і хочуть зрозуміти, чи варто застосовувати Ви сказали науковцю, да, ви рухаєтеся в правильному випадку в напрямку ви даєте відповіді на наші запитання. Або давайте ми зробимо ще такі запитання. так, як мені Василь Васильович каже, ага, фузаріум, ветернаріум, а ще ви на цю клубу гривні не, не зробили дослідження. Ми будемо це робити не дайте дослідження на сонячку, ми будемо це робити. Ми, ви кажете, не можуть рухатися молекули вниз по рослині. Ми зараз запланували на цей робимо. робимо цей дослід, і ми покажемо, що можуть в деяких випадках, що це, що це не є чужда молекула рослині, а це є, як його входить в ситку в і воно рухається по рослині, і за поруч цього ми можемо лічити. Грибкові закорення, котрі кожні гнилі і так далі. Ми рухаємося на ціль і це відповідь вчених, ми не можемо їм сьогодні казати, давайте так, там втрачається, вони не дають чиста наука, а практично, практично ми вже будемо кожен для себе виберити. Кожен. Якщо, якщо я відповідальний виробник, я хочу відповідати вам очі і споживачам в очі. Я слухаю вчених, я запросив їх вони, як незалежно, вони незалежні, вони не працюють у нас, вони від мене не отримують якісь подачки, щоб люди сказали. Я не хочу їх навіть образити думкою такою. Репліку розумієте, Є? давайте я добавлю. Я, я просто за чого, щоб не втрачали момент, це її якби е за одного числа, щоб ти кориловував потім схему е -е научну і працював його, щоб воно переходило в польову схему. розумієте? Андрій Сергійович, давайте перше, перші дві доповіді це була чисто, то я ж теж це все планую. Це була чиста лабораторія, і ми говорили чисто інвітро, ми не виходили. Третій досвід, той, який представляла Тетяна Тарасівна, я підсумую це, це абсолютно польовий досвід. І якщо ви побачите, ми взяли концентрацію. Яка у нас була? У нас була теорія, те, що ми в лабораторіях нам підсказали. ми враховуючи, що це впливає кліматичні фактори, ґрунтові фактори, я про це теж розкажу. А біотичні і біотичні фактори, теж, то ми на третій дослід, те, що доповідала Тетяна Трасіна, ми не робили інвіто, ми зробили саме польові. І ці тій концентрації це саме в польових умовах. А далі В'ячеслав вже розкаже, що відбувається з рослиною після того, як ми це виростили. І це те, що нам показало на 15-й день. Коли в 21-му році ми робили, ми дивилися в польовому дослідженні, так, да, добре, що у Віри Віталівни воно як у Флемінга чашка Петри. Це для нас було вау, ефект вау. Но коли ми почали виходити на поле, і те, що ми побачили в 21-му році, що воно тримає 14 днів. І ми вирішили на 22-й рік зробити ще один, на літо дослід. А давайте ще зробимо обробку на 14 й день. От. І, і оце те, що зараз представляла Тетяна Тарасівна, це якраз результати польових дослідів за 2 роки. Зорозуміти, дуже важко було повірити на початку. Особливо Наталя Вселенна, коли її привезли, перші роки вже більше 10 років назад, принесли ці препарати, вона багато років досліджує. І Тетяна Тарасівна сказала, велика. Удача ученого знайти якийсь, якийсь препарат, який діє. Ми, ми навіть не хочемо все чути. Давайте прислухатися. Учені кажуть, чому вони сьогодні сюди приїхали? Ми вже їм не потрібно, вони за це гроші не, не получаємо. Вони приїхали сказати, ми отримали, ми їх, їх, вони випромінюють радість. А ми хочемо, дайте нам норми більше. А що ми говоримо? Вони ми, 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 кажуть, ми отримали. І Тетяна Тарасіна каже, ми вже на рейсі перевіряємо. І так далі, тому що є виклики на ринку такі, які ніхто не може їх вирішити, а вони, а вони кажуть, ми отримали, і ми тоді починаємо рухатися глупо. Глуп. Виникає питання, чи, чи є на гріби дія? Я колись завжди казав, є дія, супер. А мені менеджер каже, скажи, на які? Напиши. Я кажу, на всі. Почекає, не буває, а за рахунок якої, а далі скільки яка дія, за рахунок якого механізму? І ми, ми, ми три роки це досліджуємо. І ми майже дойшли. Майже, майже ми можемо сьогодні сказати, що це правда, і ми погодитися. а можемо сказати, ні, давайте ще, ще будемо перевіряти ще якісь, можливо, ще інші варіанти. Ми от цього цьому не зібрали.